Можете нам розказати, чому?
Ну, я как девочка, мне была не очень удачная покупка на все сто процентов.
А скільки ви поставите? Як часто взагалі ви звертаєтесь до С Т О? Це коли? А чи рахували, скільки ви витрачаєте на зарядку автомобіля? В місяць?
Так.
М, дуже круті показники.
Но это не является проблемой, потому что зарядные станции есть где угодно. То есть это очень удобно.
Ви нам, ви нам це продемонструєте?
Конечно.
О, о, ого! Ого, нічого собі!
Однозначно уже не хочу пересаживаться на бензиновую машину.
Ого, навіть я, навіть я помістився, дивіться. Слухайте, у вас е, стільки кнопочок тут.
Все полностью работает, все полностью, да.
Друзі, привіт! З вами Cyber Motors. Ви, мабуть, чули міфи про те, що електромобіля вистачить максимум на п'ять років, чи батарею слід викинути вже через рік. Або ситуація з зарядними станціями в країні жахлива. І сьогодні ми проведемо невелике, але дуже інформативне інтерв'ю з власником, а точніше з власницею електромобіля B M W i три. За вас підписка та лайк, а ми починаємо.
Roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Олена, я чув, що у вас раніше був авто. Олена, я раніше чув...
<laughs> Я не
Так. Олена, я раніше чув, що у вас було авто з Д В З. А зараз ви вирішили рік тому придбати електричку. Можете нам розказати, чому?
А предыдущая моя машина была также B M W. Я поняла, что мне очень нравится эта марка. А касаемо этой машины, она мне нравилась давно визуально. Я как девочка, мне нужен светлый салон, быстрая машинка, маленькая, аккуратная, поэтому я выбрала именно эту машину.
А чо, чо, чому продали минуле своє авто?
Была не очень удачная покупка. И встал вопрос о замене машины. Это была быстрая покупка, быстрая продажа.
Зараз ви плануєте продавати цей електромобіль, ні?
Нет, нет, я очень довольна, я еще не насладилась. Э, я катаюсь чуть меньше года, э, поэтому хочу еще поездить.
А якщо ставити оцінку з одного до ста, скільки ви поставите?
На все сто процентов. На все сто.
О, супер. Як часто взагалі ви звертаєтесь до С Т О, чи щось ламалось за цей час?
На С Т О я еще не была ни разу. Перед покупкой машину проверяли, и с ней все было шикарно. Насколько я знаю, эти машины неприхотливые, не ломаются. Поэтому следующий мой заезд на С Т О, наверное, будет во время Т О планового.
Це коли?
Э, восемьдесят пять, наверное, тысяч, я так думаю.
вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Авто дві тисячі чотирнадцятого року. Я знаю, що там батарея двадцять два кіловати. Ви користуєтесь нещодавно, рік пройшов, але спочатку запас ходу повинен бути сто п'ятдесят кілометрів, а зараз по факту скільки ви отримуєте?
А летом запас хода порядка ста тридцати километров плюс-минус. Не знаю, от чего это зависит, от зарядки, от температуры, а зимой порядка ста километров.
Так, це ви вмикаєте кондиціонер, все працює, так, мультимедіа.
Да, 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 да. Максимум у нас заряжается вот на сто километров емкость батареи. Я не знаю, почему так. Ну, холоднее, может.
А, а як часто ви заряджаєте авто?
Э, летом раз в неделю, зимой два раза в неделю.
А чи рахували, скільки ви витрачаєте на зарядку автомобіля?
Так, перед съемкой я посчитала. Летом это порядка восьмисот тысячи гривен в месяц.
Це в місяць.
В месяц. Так.
Нічого собі.
А зимой где-то тысяча двести, полторы тысячи гривен. Это при ежедневной езде по городу.
М, дуже круті показники. Пройшло вже десять років. Скажіть нам, у якому стані взагалі салон, чи ви задоволені і взагалі як електроніка себе поводить, чи не виходила вона з ладу?
Э, салон в идеальном состоянии, несмотря на то, что он светлый, светлые коврики, я очень довольна, и при мне не ломалось ничего.
Це авто дві тисячі чотирнадцятого року, тому таке питання, чи є у вас швидка та повільна зарядка?
У меня только медленная зарядка, хотя говорят, что это лучше сказывается на батарее, за счет этого батарея держится дольше.
Так, безумовно.
Зарядка занимает порядка четырёх часов, четыре-четыре с половиной, но это не является проблемой, потому что зарядные станции есть где угодно. Я приехала на работу, я поставила возле работы, я приехала в кинотеатр, я поставила в кинотеатре, то есть это не проблема.
А якщо вам слід зарядити на тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків, скільки вам для цього потрібно часу?
А, ну, часа два, наверное, если пятьдесят процентов, часа два.
У вас взагалі такий невеличкий, компактний електрокар. Скажіть, вам зручно взагалі їм, ним керувати?
Да, мне очень удобно. Огромный плюс этой машины — радиус разворота. То есть я практически в узком месте могу совершить разворот. То есть это очень удобно.
Ви нам, ви нам це продемонструєте?
Конечно.
А давайте. Ну що, погнали, подивимось, який тут радіус розвороту. А, ну ми зараз все одно в бордюр вріжемось, так?
Нет.
О.
Практически на месте разворачиваю.
Так. О, о, ого! Ого, нічого собі! Нас-, настільки він маленький? Ну круто, слухайте, це для міста дуже чудово. А чи цікавитесь ви сучасними електромобілями, чи щось вам приглянулося для придбання?
Э, после электрокара я однозначно уже не хочу пересаживаться на бензиновую машину. Пока хочу насладиться этой, менять не планирую, но нравятся Volkswagen ай ди четыре и Honda мне симпатичны.
ай ді чотири, ай ді шість.
Вот. Да.
Скажіть, а от завжди було цікаво, як ця двері от відчиняється? От я не, не можу зрозуміти.
Вот.
Кнопочка, можливо.
Нет, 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 вот так дверь открывается.
Ого!
Да, это очень, ну, пожалуйста, конечно.
І скільки там місця? А можна я спробую залізти? Так. Пробуємо.
Ого! Ого, навіть я, <laughs> навіть я помістився. Дивіться, друзі, ще місце навіть тут є. І тут. Блін, круто. Я думав, що раніше, що тут тільки діти можуть подорожувати. А виявляється, ні. Прикольно. Слухайте, у вас стільки кнопочок тут різноманітних. Ви користуєтесь взагалі ними? Ви, вам зручно ними користуватись? Що взагалі за що відповідає? Можете нам трошки розповісти?
Да, у меня здесь два монитора, здесь запас хода, расход. Это просто радио и п- монитор. Камеры заднего вида здесь нет, но я старовер. Я езжу по зеркалам, камерой я не <laughs> пользуюсь, и в предыдущих машинах также мне неудобно.
Це у вас такий великий селектор передач, так? Тут біля керма.
Да, да, да. Это коробка передач, кстати. Вот она здесь на руле, в отличие от обычных автомобилей, она на руле.
От вам подобається Volkswagen ай ді чотири, там, до речі, також селектор передач на кермі <laughs> знаходиться.
Ага. Я пон- буду знать, потому что мне пришлось привыкать. Первое время я немножко задумывалась, как переключать передачи.
Все працює, оця електроніка?
Все полностью работает, все полностью, да.
Як вам взагалі в керуванні цей електромобіль?
Мне очень нравится. Машинка очень тихая. Правда, не для наших дорог. Были бы они идеальные, вообще шума никакого нет. Э, Кстати, почему пикаем? А, нет.
Це я.
Ага, вот так вот, не пристегнуты. Э, Пешеходы меня, как правило, не слышат. То есть мне, к сожалению, приходится сигналить, чтобы обратить внимание.
Mm.
Не слышат.
От тому сучасні електрокари роблять з таким характерним звуком, коли вони їдуть, щоб саме для перехожих, щоб вони чули, що їде автомобіль.
Да, вот это, не знаю, такой нюанс.
По жорстк-, по жорсткості, ось зараз ми перевіримо на лежачому поліцейському.
Мгм. Так, куда мы едем? Прямо наверх.
А прямо, прямо, так.
А, кстати, не знаю, все, наверное, электрокары так, что здесь я не пользуюсь педалью тормоза совершенно.
У вас є рекуперація, тобто ви відпускаєте педаль.
Отпускаю, машина тормозит, да. Вот сейчас.
Так, це рекуперація. І це чотирнадцятий рік.
Мгм.
До речі, це теж, теж електрокар, вона, ми такий також продаємо, але це дорестайлінгова модель, тому не дивіться туди.
То есть, по факту, здесь одна педаль, мне кажется, для девочки это вообще идеальный ре- вариант. У меня ребенок может ездить за рулем этой машины.
Скільки років?
десять.
Ні, не можна, друзі. Не думайте про це. Ще вісім років треба почекати. Як ви відчуваєте взагалі кермо, габарити, чи слухняне авто?
Я могу ездить с закрытыми глазами вообще.
Але не зараз, будь ласка. Тобто вам дуже зручно так в усьому, в управлінні, в керуванні, в...
Я максимально довольна этой машиной. Мне комфортно и за рулем, и будучи даже, кстати, пассажиром, хотя я не люблю быть пассажиром.
Угу.
Я довольна.
А взагалі авто жваве, тобто з місця швидко стартує?
Да, это, кстати, такой момент, который мне очень нравится, особенно на светофорах, когда подъезжают какие-то гонщики, которые газуют.
А давайте ми зараз це перевіримо. Зараз проїдемо цю перешкоду, і от ви стартанете з нуля. Давайте?
Да, да, она идеально едет.
Оператор, ти готовий? Зараз будемо перевіряти. Так, зупиняємось.
Так, что мы полностью останавливаемся, да?
Так. І по...
Представляем, что нам зеленый.
І погнали.
Ага. Ну так, впізнаю почерк електрички, звісно ж.
<laughs> Да, она довольно резвая.
Друзі, якщо у вас залишились питання щодо електромобілів, пишіть їх у коментарях, і ми обов'язково на них відповімо. Як ви побачили, більшість міфів про електромобілі є просто міфами, до яких не можна відноситись серйозно. Сфера електрокарів розвивається дуже швидко, і в Україні вже сьогодні є шалений попит на електромобілі. За електрокарами, безумовно, майбутнє, а ми вас просимо долучатись до нас, бо саме Cyber Motors наближає майбутнє. До зустрічі!